Чебурашка Арере. Загадки зірок.
ねえゲーナ、お星様と海にいるお魚 は どっち がたく さんなの？
Гено, скажи, чого більше? Зірок на небі чи риб у морі?
お星様と海のお魚かい？
Зірок чи риб, кажеш?
どっち もとても多いんだよ。
Що тих, що інших незліченно.
ワニの数よりもずっとね。
Набагато більше за крокодилів.
うーん。じ ゃあ、お星様と ライオンのレ フチャンドルのしゃっ く りはどっちが多いの？
А чого більше? Зірок на небі чи гикавок у Лева Чандра?
うーん。そうだ、チェブラーシカ。
Придумав. Чебурашко, давай-но спробуємо полічити всі зірки, а потім запитаємо в Лева Чандра.
お星様の数を数えてみようか。そしたらレフチャンドルに教えて あげられるだろう。
うん。ひとーつ。
Одна.
二つ。
Дві.
あ、
流 れ星だね。
Зірка, що падає.
いつ
П'ять.
Ще й чотирьох не було, Чебурашко.
四つがま だだよ、チェブラーシカ。
つ。ね えゲーナ、お星様をかじったらどんな 匂 いがするのかな？
Скажи, Гено, якщо від зірки відломити шматочок, як би він пахнув?
お星様をかじったら？
Відломити шматочок?
僕 はね、ゲ ーナの耳 の裏の匂いだったらいいな。
Добре, якби він пахнув, як в тебе за вухами.
あ
В мене за вухами?
私の耳の裏？
<laughs>
ところで、いくつ ま で数えたんだったかな？
До речі, скільки зірок ти вже налічив?
れあれれ
むっつ？
Шість чи...
それとも、
えーっと。
ひゃくということにしておこうか。
Давай будемо вважати, що сто.
多分お星様は 怒らないはずだよ。
Гадаю, зірки не образяться.
ゲー ナは本当に 何でも知ってるんだね。
Гено, ти знаєш все на світі.
そんなこと はないよ。
Зовсім ні.
お星 様とお魚 はどっちが多いかも知らない しね。
Наприклад, я не знаю, чого більше – зірок чи риб.
あれがひゃくいち、そし てあれが、あの 星はもう 数えたかな。
Ось і сто перша, а ось... Чи цю зірку я вже полічив?
やれやれ、全部 数えるまで何 年もかかりそうだよ、チェブラーシカ。
Ех, знадобиться ціла вічність, щоби все полічити, Чебурашко.
おお。ふふふ。おやすみ、チェブラーシカ。
На добраніч, Чебурашко.